Ну, добрий день, добрий день, everybody! Ви на каналі ай ті Паляниця. Коли люди думають про ігри, то Linux <laughs> не перша операційна система, яка спадає на думку. Переважна більшість споживчого ринку, як і раніше, використовує що? Правильно, систему Windows, на якій грають у більшість ігор. Але чи означає це, що ви не можете грати в Linux? Точно ні. Загальна думка полягає в тому, що для ігор у Linux найкраще підходить Ubuntu або будь-який інший стандартний дистрибутив. Але, але, якщо ви шукаєте операційну систему спеціально для ігор у Linux і не хочете возитися з налаштуваннями, там, з встановленням Wine, я пропоную вам список кращих ігрових дистрибутивів для Linux у дві тисячі двадцять четвертому році, серед яких ви знайдете собі дистрибутив по душі. Тож неодмінно підписуйтесь на мій канал, щоб не пропускати цікаві відео про Linux і не тільки. Ви на каналі ай ті Паляниця і це Linux українською. Погнали! SteamOS – це найпопулярніший ігровий дистрибутив. Коли люди думають про спеціалізовані ігрові дистрибутиви Linux, першим зазвичай пробують SteamOS. SteamOS розроблена компанією Valve і доступна вона у двох версіях. Основний варіант для користувачів ноутбуків та П К на основі Debian вісім. Нова версія спеціально для портативних ігрових консолей Steam Deck на базі Arch Linux. Обидві збірки забезпечують консольний ігровий процес з інтуїтивно зрозумілим інтерфейсом користувача, який дозволяє запускати гру парою клацань миші. Для ноутбуків та настільних комп'ютерів SteamOS оптимізує системні ресурси для ігор, у які ви граєте, а не для фонових завдань, як у типових, наприклад, настільних операційних систем Windows чи тому подібне. Він підходить для систем з шістдесятичотирьохрозрядним процесором Intel або A M D і щонайменше чотирма гігабайтами О З У і більше двохсот гігабайт дискового простору. Система також повинна мати графіку Intel, відеокарту Nvidia або A M D, ну, наприклад, Radeon вісімдесят п'ять двадцять або пізнішу версію. Після встановлення ігровий дистрибутив SteamOS Linux надає доступ до всіх ігор для Linux, доступних у Steam. Це такий магазин. Інші ігри можна додати на комп'ютер під керуванням SteamOS з режиму робочого столу. Це включає Minecraft або навіть ігри Super Nintendo або Wii U через емулятор. Ви можете керувати SteamOS за допомогою будь-якого ігрового контролера, контролера Steam, якщо ви його, звісно, знайдете, або клавіатури чи миші.
SteamOS має певні системні вимоги, і якщо ви збираєтесь грати в більш вимогливі ігри, вам необхідно потужне залізо. Існує також опція домашньої потокової передачі Steam, яка дозволяє вам встановлювати та грати в ігри з іншого комп'ютера у вашій мережі, який підключений до того самого облікового запису Steam. Також ви можете встановити додаток Steam на будь-якому дистрибутиві Linux, якщо хочете користуватися бібліотекою Steam. Якщо хочете скачати даний дистрибутив, ласкаво прошу в опис під цим відео. Fedora Games Spin. Проект Fedora випускає кілька версій дистрибутивів, які пропонують інструменти та компоненти, призначені для певної мети. Наприклад, Fedora зазвичай постачається з робочим столом GNOME, але якщо ви віддаєте перевагу K D E або X F C E, для кожного з них є свої версії Fedora. Fedora Games Spin – один з найкращих доступних ігрових дистрибутивів Linux, який постачається з широким спектром ігор та жанрів. Це являється причиною дуже великого образу, майже чотири гігабайти. Образ досить великий, оскільки включає безліч ігор, при цьому він поміститься на D V D, якщо у вас, наприклад, немає з собою флешки. Ви можете використовувати Fedora Games як Live C D і грати у свої ігри на чужих комп'ютерах, зберігаючи при цьому свій прогрес та високі результати. Щоб встановити Fedora Games Spin, вашому П К або ноутбуку знадобиться двох'ядерний процесор з тактовою частотою два гігагерци, це як мінімум, два гігабайти О З У і жорсткий диск або твердотільний накопичувач, який має не менше, ніж п'ятнадцять гігабайт вільного місця. З Fedora Games Spin поставляються ігри різних жанрів, і якщо вам потрібний ігровий дистрибутив для Linux, але ви не хочете використовувати Ubuntu, спробуйте Fedora Games Spin. LakkaOS – найкращий дистрибутив для ретро-ігор. І якщо ви шукаєте ретро-ігровий дистрибутив для П К з Linux, Lakka – це те, з чого варто вам почати. Цей легкий дистрибутив Linux перетворить будь-який комп'ютер на повноцінну ігрову систему у ретро-стилі. Його можна встановити на ноутбук, старий нетбук, старий П К чи навіть Raspberry Pi. Lakka емулює широкий спектр консолей, поєднуючи емулятори під елегантним інтерфейсом RetroArch. З міркувань про авторське право Lakka поставляється без попередньо встановлених ігор, тому вам необхідно отримати або легальні копії, або I S O-файли ігор, якими ви володієте, або, наприклад, попередньо скомпільовані ROM-файли аркадних ігор. Цей ретро-ігровий дистрибутив Linux також підтримує режим для двох гравців і розрахований на багато користувачів через NetPlay, а також функцію збереження прогресу. Ігри, в яких раніше не було можливості зберігати процес, тепер мають таку функцію. Існує навіть функція перемотування назад, яка дозволить вам повернутися в минуле до того, як ви померли у тій чи іншій грі, і спробувати знову зробити той чи інший стрибок, який ви пропустили.
Lakka поставляється з безліччю заздалегідь настроєних конфігурацій джойстика. Якщо хочете скачати даний дистрибутив, ласкаво прошу в опис під цим відео. Sparky Linux Gameover. Універсальний ігровий дистрибутив, якщо ви хочете грати в сучасні ігри, ігри з відкритим вихідним кодом чи ретро-ігри в Linux, то рішення може стати саме Sparky Linux. Sparky Linux на основі Debian розміром три з половиною гігабайти має встановлений Steam, Wine і Play on Linux для запуску поточних ігор. Sparky Linux також підтримує Aptus Gamer. Aptus Gamer пропонує простий спосіб встановлення емуляторів ігрових консолей та інших інструментів, корисних для геймерів. Існують емулятори для Atari, PlayStation і навіть запуску ігор DOS в Linux. Дистрибутиви Sparky Linux працюють на старому та новому устаткуванні. Щоб встановити Sparky Linux Gameover на свій комп'ютер, вам необхідно мати тридцятидвохрозрядний або шістдесятичотирьохрозрядний центральний процесор, щонайменше двісті п'ятдесят шість мегабайт О З У і не менше двадцять гігабайт вільного місця на жорсткому диску або ю ес бі накопичувачі. Sparky Linux також поставляється з платформою Lutris, яка допомагає вам встановлювати ігри і керувати ними в єдиному інтерфейсі. Використовуючи цей єдиний інтерфейс, ви можете переглядати всі свої Linux, Windows, Steam, емульовані та браузерні ігри. ChimeraOS – останній надійний варіант для ігор в Linux. ChimeraOS, раніше ця операційна система називалась GamerOS, це версія SteamOS, яка також дозволяє грати в ігри з Good Old Games, Epic Games Store та інших платформ. Багато в чому це повноцінний ігровий дистрибутив Linux. Для запуску ChimeraOS потрібно комп'ютер з оперативною пам'яттю не менше чотирьох гігабайт, сховищем не менше двадцяти гігабайт і графічним процесором Nvidia джі ті екс дев'ятсот або ей ем ді ар екс чотириста, або навіть Intel ейч ді Graphics серії п'ятсот або пізнішої версії. Якщо вас цікавлять тільки ретро-ігри, то найкращі результати можна отримати з двох'ядерним процесором з тактовою частотою два гігагерци. ChimeraOS потребує нульової конфігурації. Просто встановіть, завантажтеся, увійдіть в ігрові сервіси, що віддають перевагу, і завантажте ігри. От і все. Таке от коротеньке відео. В наступних п'яти відео, які вийдуть у мене на каналі, буде встановлення саме цих операційних систем на мій ноутбук для тестування. Тож підписуйтесь, щоб не пропустити. З вами був канал ай ті Паляниця. Все буде Україна. До побачення!